Євангелія від Луки, розділ 19. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік, Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на фігове дерево, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко, і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка-грішника зайшов у гостину». А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Як люди слухали це, Ісус сказав ще одну притчу, бо Він був близько Єрусалиму, і вони думали, що Царство Боже негайно має з'явитись. Отож Він мовив: «Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти собі царство та й повернутись потім. Покликав він 10 слуг своїх, дав їм 10 мін і мовив до них: «Промишляйте ними, поки я повернуся». Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство, щоб сказати: «Не хочемо, щоб отой царював над нами». І от, як він, прийнявши царство, назад повернувся, звелів прикликати до себе слуг тих, що їм дав гроші, щоб довідатись, хто що придбав. Перший прийшов і каже: «Пане, міна твоя придбала інших 10». «Гаразд, добрий слуга, – сказав пан, – тому що ти вірний у маленькім, візьми управу над 10 містами». І прийшов другий і каже: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Він сказав і цьому: «Ти теж будь над 5 містами». Прийшов іще інший і каже: «Ось твоя міна, пане, що я тримав заховану в хустинці, бо я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». А пан до нього і каже: «З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж тоді не дав ти моїх грошей в обіг? Я, повернувшись, відібрав би їх з відсотками». І він сказав тим, що там стояли: «Візьміть від нього міну і дайте тому, що має 10 мін». «Пане, – сказали йому, – він має вже 10». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму. І от як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами. Ввійшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: «Навіщо відв'язуєте осля?» Ті відповіли: «Господь його потребує».
А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. А як був він близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». І як наблизився і побачив місто, він заплакав над ним, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин». Увійшовши в храм, Ісус заходився виганяти продавців, кажучи до них: «Написано: дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники, а й старішини народу шукали його вбити, та не знаходили, що б йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Друге послання апостола Петра, розділ 2. Були в народі неправдиві пророки, як і між вами будуть учителі ложні, які введуть пагубні єресі, і, відрікшися владики, що відкупив їх, наведуть на себе скоро погибель. Сила людей піде слідом за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися.
У зажерливості оманними словами торгуватимуть вони вами. Засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не дрімає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суді, і коли він не пощадив старовинний світ, а зберіг 8 душ, з яких був Ной, цей проповідник правди, і навів потоп на світ безбожних, і коли він, щоб дати приклад безбожникам майбутнім, міста Содом і Гомору обернув у попіл, засудив їх на загладу цілковиту, коли він вирятував праведного Лота, якого пригнітала розбещена поведінка беззаконників, бо праведник, живши між ними, мучився день у день, бувши праведною душею, глядівши і слухавши беззаконних учинків, то Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, а неправедних, призначених для кари, тримати на день суду. Особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають всевладу. Зухвалі та нахабні, вони не бояться кидати наклепи на величчя, тоді як ангели, хоч силою і міццю більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумна тварина, що з природи на те і родиться, щоб її ловили і нищили, зневажаючи те, чого не розуміють, у тлінні своїм будуть знищені і зазнають кари, як відплати за несправедливість. Вони повсякденні розкоші за щастя вважають, брудні і мерзенні насолоджуються у своїх облудах, бенкетуючи собі з вами. Очі в них сповнені перелюбом і грішать безнастанно. Вони зваблюють нестійкі душі. Серце в них до зажерливості вправне, діти прокляття. Вони, покинувши дорогу просту, заблудили і йдуть слідом за Валаамом, сином Беора, що милувався у неправедній заплаті, тож дознав докору за власний переступ. Ослиця, німа, підяремна, заговорила людським голосом і спинила безум пророка.
Вони – джерела безводні, хмари хуртовиною гнані. Для них приготована чорна пітьма. Верзуть вони пусті несенітниці, розбещені похотями тіла, приваблюють людей, які ледве що втекли від тих, які проводять життя у блуді. Вони обіцяють їм волю, самі раби зіпсуття. Бо хто ким був переможений, того він і невільником став. Бо коли ті, що спізнавши Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу і знов обплутані нею їй улягають, то останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було б їм дороги справедливості не спізнати, аніж, спізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. З ними трапилося те, про що приповідка влучно каже: «Пес повернувся до своєї блювотини», або «Свиня вимита качається у грязюці». Псалом 110. Сказав Господь владиці моєму: «Засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Жезл твоєї сили Господь простягне з Сіону, пануй посеред ворогів твоїх. З тобою володарство, відколи ти народився у святій оздобі. Перед зорею я зродив тебе, неначе росу. Клявся Господь, і каятись не буде. Ти, єрей, повіки, на зразок Мелхіседека. Господь по правиці у тебе, розіб'є царів у день гніву свого, судитиме народи, повно трупу, розіб'є на землі голови по всіх усюдах. З потоку питиме в дорозі, тому він голову підніме. Книга Приповідок, розділ 23.
Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний, він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу. Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум.
Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати. Книга пророка Єзекиїла, розділ 45. Коли ділитимете по жеребку землю в насліддя, то відділите святий наділ країни Господові, 200 тисяч ліктів завдовжки і 25 тисяч ліктів завширшки. Цей наділ буде святий на всьому своєму просторі навкруги. З цього наділу відпаде на святиню чотирикутник, 500 ліктів на 500 ліктів навколо, і вільний простір на 50 ліктів навколо нього. З цього відміряного простору відміряєш 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки, де стоятиме святиня, пресвяте.
Це буде святий наділ краю для священників, що служать у святині, що приступають до служби Господові. Це буде місце для їхніх будинків і святе місце для святині. Буде 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки для левітів, що служать при храмі. Їхня власність на доми в містах, де будуть жити. Ви дасте у власність місту 5 тисяч ліктів завширшки на 25 тисяч ліктів завдовжки, коло наділу святині. Це належатиме всьому домові Ізраїля. Князеві ж призначите пай по однім і по другім боці святого наділу і власності міста, на захід із західнього боку і на схід зо східнього боку, довжиною рівною одному з паїв від західньої до східньої границі землі. Це буде його власність в Ізраїлі, і мої князі не утискатимуть більше мій народ. Вони лишать землю домові Ізраїля за його колінами. Так говорить Господь Бог. Годі вам, князі Ізраїля, перестаньте чинити насильство і грабувати. Чиніть суд і правду, припиніть ваші здирства над моїм народом, каже слово Господа Бога. Тримайтесь справедливої ваги, справедливої ефи і справедливого бату. Ефа і бат нехай будуть однакової міри. Бат нехай буде десятина хомера, і ефа нехай буде десятина хомера. Міра їхня нехай взорується на хомер. У шеклі 20 гер, 5 шеклів будуть 5 шеклів, і 10 шеклів будуть 10 шеклів. Міна матиме в собі 50 шеклів. А ось принос, що маєте робити. Шосту частину ефи від хомера пшениці і шосту частину ефи від хомера ячменю. Установа ж для олії – 1 бат олії на 10 батів, тобто на кор, що має в собі 10 батів, або на 1 хомер, бо 10 батів – то 1 хомер.
Одну вівцю від отари, що має 200 овець, від родини Ізраїля, на офіру, на всепалення і на мирні жертви. Це буде на покуту за вас, каже слово Господа Бога. Увесь народ краю має давати цей принос князю в Ізраїлі, а князь має приносити всепалення, офіри і возливання на свята кожного нового місяця і у суботи, на всі празники дому Ізраїля. Він має приносити жертву за гріх, офіру, всепалення і мирні жертви, щоб скласти покуту за дім Ізраїля. Так говорить Господь Бог. У першому місяці, на перший день місяця, візьми собі молодого бичка без вади і очисть від гріха святиню. Священник візьме кров з жертви за гріх і покропить її на одвірки храму, і на 4 роги жертовника, і на одвірки брами внутрішнього двору. Так само зробиш сьомого дня місяця за тих, що завинили ненароком або з простоти. Так зробите покуту за храм. У першому місяці, на 14-й день місяця, має бути у вас Пасха. 7 день їстимете опрісноки. Того дня князь принесе за себе і за весь народ країни бичка в жертву за гріх. Протягом 7 днів свята приноситиме всепалення Господові щодня по 7 бичків і по 7 баранів без вади, і щодня по козлу в жертву за гріх. А як офіру принесе по ефі за бичка і по ефі за барана та по гіну олії на ефу. Сьомого місяця, на 15-й день місяця, на свято, принесе протягом 7 днів таку саму жертву за гріх, таке саме всепалення, таку саму офіру і стільки ж олії.